Доброго дня, шановні автолюбителі! Сьогодні ми знаходимося на найбільшому авторинку вживаних авто в місті Луцьк. І сьогодні покажемо вам досить популярні, надійні і ліквідні автомобілі, які легко знайти саме на Луцькому автобазарі. Так як це найбільший авторинок вживаних авто, всі автомобілі сюди заїжджають з Європи, тут найбільша кількість митних терміналів, де ці автомобілі розмитнюються, далі їдуть по регіонах на перепродажу. Хтось там прикурює триста, хтось п'ятсот, хтось тисячу доларів хоче заробити на цих автомобілях. А так як в нас це перший ринок, куди вони заїжджають, ціни повинні бути, ну, як найсолодші. Тому зараз ходимо по авторинку і показуємо вам ціни на популярні і ліквідні авто, які ви можете знайти на Луцькому автобазарі. Один із самих популярних паркетників, ліквідних, досить надійних, які ви можете знайти на Луцькому автобазарі, це Hyundai Tucson. Їх дійсно є великий вибір. Їх трішки складно знайти з адекватними пробігами, але все ж таки попадаються досить гарні, адекватні варіанти. Тут у нас сіренький колір, тут гарні дизельні двигуни, як один і сім, так і два і нуль, але два і нуль буде більш ресурсніший. І на ньому встановлена звичайна гідротрансформаторна коробка на шість ступенів. Повний привід такий трішки проблемний, можуть бути з ним, з ним проблеми, але в принципі на пробізі там сто двадцять — сто тридцять тисяч ці всі проблеми давно вирішили до вас. Розбиваються шліци в коробці передач. Ви обов'язково перед покупкою заїжджайте на підйомник, піднімайте, включайте блокування диференціалу і дивіться, якщо задні колеса не крутяться, можете сміло з продавця ще сторгувати як мінімум тисячу доларів на ремонт цього вузла. Або просіть продавця, щоб сам заїхав, це все зробив. Але знову ж таки, якщо продавець буде робити, то вам заїдуть, це зроблять мінімально там за там, шістсот-сімсот доларів і все. Коли ви робите це самі, заїжджаєте, роблять вам з нормальних запчастин, ще додатково там поміняєте масло в коробці і будете кататися на гарному справному автомобілі. Це в нас Tucson, тринадцятий рік, два літра, сто тридцять шість кіловат, сто вісімдесят п'ять кінських сил. Отакий в нас там листок, розписано все, що є по комплектації. чотирнадцять двісті дев'яносто дев'ять його ціна. Є в нас камера. І це в нас Tucson, цей автомобіль до нас приїхав з Кореї. Якби це була Європа, був би Hyundai ай ікс тридцять п'ять. А так це в нас Tucson. Як правило, вони всі передньоприводні, повних приводів з Кореї їх практично нема. Але в Кореї є гарні е, пробіги. Тут у нас, дивіться, бачимо, він тонований, це сто відсотків Корея. Бачимо так, датчики світла, датчики дощу, привод у нас передній, кермо у нас перешите трішки, ну воно слабеньке. Клімат двохзонний, підігріви, автомат, шкіряне кермо. І підігрів задніх сидінь у нас також відсутній. Така, ну, не супер максимальна комплектація, кермо шкіряне, панорами нема, парктроніків передніх в нас нема. І це в нас не повний привід. Ну, відповідно, ціна трішки менша. Як ви бачите, був би тут повний привод, була б тут жирна комплектація з парктроніками, з великою навігацією, то коштував він би в районі там сімнадцяти тисяч доларів. Так, в нас ціна чотирнадцять двісті, плюс якийсь торг, там за тринадцять з половиною забрати досить непоганий автомобіль, тим паче Корея. І в Кореї, як ви знаєте, пробіги дійсно можна знайти мінімальні, там навіть сто тисяч кілометрів. З Європою такого у вас не вийде ніколи.
Так, запитували ви за такий автомобіль, як Volkswagen Tiguan, саме з дизельними двохлітровими двигунами. Що ми можемо сказати про цей автомобіль? Автомобіль досить непоганий, надійні двигуни, непогані коробки передач, D S G, якщо це передній привод, то двісті п'ятдесят, а якщо повний привод, то D S G D Q п'ятсот. На більш свіжіших версіях вже йде триста вісімдесят перша коробка. В принципі, вони всі непогані, але сама топова це двісті п'ятдесят. Стара, надійна, безпроблемна коробка передач. Ціни на ці автомобілі просто космічні. шістнадцять чотириста дев'яносто дев'ять. Це в нас чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельок, і також розписано у нас ось такий там листок. Бачимо пробіг двісті двадцять сім тисяч, білий колір. Комплектація в нас дійсно непогана, ось така нештатна мультимедіа у нас велика. Бачимо, що там у нас таке круїз-контроль. Бачимо двохзонний клімат, підігріви, автомат, гарний шкіряний салон, електростоянкове гальмо. І цей автомобіль у нас на повному приводі. Має задні парктроники, має повний привід, має двохлітровий надійний дизельний двигун. Знову ж таки, все досить непогано, але кузова, як то кажуть, бажають кращого. Всі ВАГ-група е, мають проблеми по кузову, тому тут це не виняток, по-любому якісь підкраси, косметика може бути, якщо не буде косметики, е, то будуть якісь прищики або корозія. Поруч у нас такий же самий автомобіль. О, бачите, це у нас Корея. Всі автомобілі, бачите, одного власника. Ну, ще Корея, гарний клімат, то ці автомобілі дійсно попадаються в гарному стані. Тут у нас сімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, вісімнадцять тисяч доларів на старті, сто сорок кінських сил, п'ятнадцятий рік. Пробіг у нас тут, я не бачу. Ага, двісті одна тисяча кілометрів. Досить непогані пробіги, як для таких автомобілів. Вони всі на жирнючих комплектаціях будуть йти з Кореї, як правило. Європа такі ще полубомжи можуть бути, а Корея вони всі на жирних комплектаціях. Легкосплавні гарні диски, хороша в нас така всесезонна гума Hankook. Парктроніки кругові у нас, вона сама паркується, лінзована передмаксимальна оптика, омивачі передніх фар, зеркала складаються. Ну і тут комплектація така також досить непогана. Це також повний привід, оригінальне кермо, чорний шкіряний салон, велика навігаційна максимальна система. Підігріви, двохзонний клімат, ну жирок, жирок, жирні комплектації. Але як для мене, то ціна трішки завелика. Можна взяти дійсно якусь жирну Mazda C X п'ять з двохлітровим або два і п'ять бензиновим двигуном і кататися на такому вже більш свіжішому автомобілі. Бо Тігуанчик, як для мене, то трішки застарілий, але, але саме на цих автомобілях досить гарна комплектація. Бачимо, що там, що там в нас є відеореєстратори такі. Вони, як правило, в Кореї йдуть попереду і позаду. Часто ви телефонуєте по таких автомобілях, як Honda сі ар ві. Забіжу наперед, їх трішки маленький вибір, але якщо ви знайдете адекватний автомобіль, що бензиновий, що дизельний, можна розглядати до покупки. Тут у нас два і два дизельний двигун, досить непоганий, економічний. Провіряємо його на пропуски картерних газів. Це така може бути проблемка, в них десь там по теплообміннику може пропускати, або там прокладка може в нас пробити. Ну, часто вони попадаються саме з цією проблемою, але в цілому непогані дизельні двигуни, непогані бензинові двигуни. Тут у нас рідна фарба, без підкрасів, повний привід.
Повний привід надійний, шістнадцять п'ятсот його ціна така, ну, немаленька, м'яко кажучи. одинадцятий рік, сто дев'яносто дві тисячі пробіг. Автомобіль у нас на автоматичній коробці передач. Автомат звичайний гідротрансформатор, надійний, безпроблемний. Заміна оливи в шістдесят тисяч кілометрів, можна і в п'ятдесят для себе, і цей автомобіль буде ходити досить і досить довго. Парктроніки попереду, оптика максимальна, омивачі, оригінальні легкосплавні диски і літня в нас непогана гума Michelin. Так, що в нас тут? Безключового доступу немає. Шкіра плюс алькантара, підігріви, автомат. Що в нас там? Клімат-контроль присутній, така в нас доставна мультимедійна система, оригінальне кермо, датчики світла дощу, зеркала в нас складаються. Так, панорами люку у нас нема, задній ряд гарненький, доглянутий. Сірий колір, непогані надійні автомобілі. Ну, я б сказав би, що трішки вони вже застарівші, ціни на них трішки завеликі, але знову ж таки користуються попитом. Е, надійний безпроблемний паркетник, знайти його трішки складніше буде, чим всі інші, ті самі там його однокласники Kia, Hyundai. Але якщо знайдете його в гарному стані і по адекватним цінам, там хоча б там до чотирнадцяти тисяч доларів, там максимум до п'ятнадцяти, то сміло можна рекомендувати ці автомобілі до покупки. Але якщо там вже шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, то я б такі автомобілі обходив стороною. Можна ще трішки додати і вже купити в наступному кузові цей автомобіль. Зараз це один із самих популярних паркетників, які приганяються до нас з штатів, Audi к'ю п'ять. Саме це в нас рестайлінг уже, це в нас чистий п'ятнадцятий рік, преміум плюс комплектація, п'ятнадцятий навіть модельний, календарний шістнадцятий, двохлітровий бензиновий двигун, сто шістдесят кіловат, двісті десять кінських сил. Їде він дуже-дуже класно, сто двадцять три тисячі кілометрів або миль, ніхто не знає, треба дивитися на приборну панель. Е, що в нас тут? Максимальна комплектація, музика Bang Olufsen, чотирнадцять триста його ціна. Ціна шикарна, колір шикарний. Треба перевіряти пошкодження, чи не був цей автомобіль втоплений, чи сильно це не була котлета, отак з двох частин склеєна. Е, попадаються дійсно адекватні автомобілі, десь з механічними пошкодженнями двигуна. Як правило, це буде найкраще. Капіталка того двигуна там до двох тисяч доларів. Відкапіталили, поміняли цепочки вкладиші, поміняли олив, поїхали кататися на гарному справному автомобілі. Моя суб'єктивна думка, краще мати е, пригнаний цей автомобіль з дефектом двигуна, чим з дефектами по кузову. Відремонтували двигун там за тисячу п'ятсот — тисячу двісті доларів, поїхали кататися на справному автомобілі з цілою геометрією, лонжеронами і силовою конструкцією. Так, дивіться, в нас гарні легкосплавні диски, тормозна система в нас обслужена, колодки, диски нові, гума в нас також в шикарному стані. Гарний дійсно графітовий колір, безключовий доступ на всіх дверках. Люк, панорама присутня, шкіряне кермо, автоматична коробка передач, повний привід, система Quattro. Так, що в нас там? Датчики світла, датчики дощу, навігаційна система, двохзонний клімат, підігріви. Непоганий стан, мертвих зон нема, зеркала в нас складаються.
Дійсно гарні автомобілі. Знову ж таки, це не суперекономічний автомобіль. Споживає він там від десяти до тринадцяти-чотирнадцяти літрів, залежить від стилю їзди. Але це досить комфортний і надійний автомобіль, якщо ви знайдете обслуженого і з там відремонтованим двигуном, коробкою передач, щоб ви так сіли, заправили і поїхали кататися. Дійсно, дуже комфортний, класний автомобіль. І ми можемо сміло рекомендувати їх до покупки. Так, зацікавила у нас ця автівочка саме ціною. Ціна у нас тут п'ять двісті, це Opel Zafira сьомого року і двигуном. Двигун у нас один і вісім. Один із самих надійних бензинових двигунів. Пробіг нам заявляє продавець двісті вісімнадцять тисяч кілометрів. Стоїть вона тут, мабуть, трішки вже стоїть. <laughs> Чорний колір, п'ять двісті його ціна. Що ми маємо по комплектації? Ось такі легкосплавні диски, десь їздила у нас по болоті, на літній гумі. Ну, комплектації у нас тут самі базові. Бачимо, механічна п'ятиступенева коробка передач, є круїз-контроль, поліуретанове не перешите кермо, ну і в принципі все. Більше тут у нас нічого такого е, немає. Так, кількість склопідйомників у нас два. Але у нас досить непоганий бензиновий двигун. Один із самих надійних, які встановлювались на ці автомобілі. Також є один і шість, один і вісім і два і два бензин. Ну, два і два бензин краще обходьте стороною, споживає він немало бензину, я так м'яко скажу. <laughs> А саме золота середина один і шість, один і вісім, поставили газ, поїхали кататись. Можемо дивитись також їх з дизельними двигунами, з один і сім, один і дев'ять, але знову ж таки дизеля, ну, сама основна проблема — це пробіги. Знайти його з пробігом менше триста п'ятдесят тисяч – це ще той квест. Так, один із самих популярних універсалів, які ви можете знайти на Луцькому автобазарі, і не тільки, це Шкода Октавія в кузові універсал. Також ви хочете їх побачити в кузові седан, точніше ліфтбек, але їх практично нема. Знайти його нереально. дев'яносто дев'ять відсотків це будуть універсали і, як правило, з дизельними двигунами один і шість або два і нуль. Ну, знову ж таки, попадається бензиновий, там T S I один і чотири, один і вісім, два і нуль. Ну, знову ж таки, T S I цих перших поколінь я б обходив їх краще стороною. Вони конкретно ненадійні. На них всіх розтягується цепок, вони всі споживають оливу, в них всіх стираються вкладиші. Ну, коротше, це така геморойна машина. Ви її тут можете знайти, завести, все класно працює. Потім два рази замінили оливу, і у вас починаються проблеми, тому що всі ці двигуни будуть на присадках. Знайти адекватний бензиновий T S I перших поколінь крайне важко, тому ми їх в роботу не беремо, навіть не просіть. Якщо дизель, то можемо попробувати знайти T S I, беремо від чотирнадцятого року, це один і чотири або там один і вісім від трішки ще свіжіших років. Тому, тому тільки так. Якщо ВАГ група, то виключно дизель. Так, дивіться, одинадцятий рік, один і шість дизельок, сімдесят сім кіловат, скоріше за все, двісті сімдесят дев'ять тисяч пробіг. Щось похоже на правду, стан топ вісім сімсот. Я хочу сказати, це непогані пробіги. Можете зайти на будь-який європейський сайт, Автоплюс, Mobile D E, на Play Market той самий, подивитись, з якими пробігами вони там продаються. Менше триста тисяч – крайне важка задача. Де менше триста тисяч, там двісті п'ятдесят, двісті двадцять, то відповідно ці автомобілі коштують по сім тисяч євро. Переведіть його в долари, будете розуміти, що приблизно цей автомобіль стає тут як Octavia а сім.
Механічна коробка передач. Так, двохзонний клімат, підігріви, навігації в нас нема, оригінальне кермо, круїз-контроль і чотири склопідйомника. Стан досить непоганий по салону. Такий каструльний колір, лінзована оптика, парктроніків передніх нема, легкосплавні диски. І знову ж таки, це кузов універсал. Непоганий сімейний автомобіль, дійсно економічний, надійний. Знову ж таки, кузова, як на всіх автомобілях, тут такі трішки печальні саме ВАГ-групи, але знову ж таки, хто шукає, той обов'язково знайде. Якщо вам потрібна будь-яка діагностика автомобіля по всій території України, підбір авто під ключ, супровід на ринку, ось тут номер телефона, тут наш інстаграм, де ви можете спостерігати за нашим життям. Поруч, дивіться, давайте відразу подивимось всі ці три автомобільчика. Гарненький такий темно-синій колір. Це в нас такий колір ізоленти, без перламутра. Ну, тут такий трішки складноватий колір. Це в нас десятий рік, один і шість дизельний двигун, сімдесят сім кіловат, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч його ціна. З Німеччини вісім сімсот його ціна. Ну, колір, я не знаю. Ну, тут, бачите, без перламутра, там каструля. Який би колір обрали ви, я не знаю. <laughs> Цей більш гарніший, але трішки складніший, а там якби більш простіший, але кому подобається каструля, я не знаю. Напишіть в коментарях. Той більш практичніший, це більш гарніший. Ну і тут білий, ну я не знаю. Ну, <laughs> як підбирали ото такий самий топ три неліквідних кольорів Луцького автобазара. <laughs> Ні-ні, дуже гарні кольори. Білий, білий топ. Топовий, тим паче тут двохлітровий дизель, сто три кіловати, старий дизельний двигун, дійсно надійний. двісті сімдесят п'ять тисяч пробіг, десять сімсот його ціна, з Німеччини автомат. Автомат тут ді ес джі, двісті п'ятдесята коробочка, шестиступенева, надійна, чотириста тисяч пройде без проблем. Ну, звісно, якщо будете міняти своєчасно оливу. Так, підігріва нема. Є двохзонний клімат, є в нас круїз-контроль, шкіряне кермо і чотири склопідйомничка. Ну і в принципі все. Більше такого в нас тут нічого нема. Ну і датчик в шинах також присутній на цьому автомобілі. Звісно, якщо обирати між один і шість і два і нуль, то обирайте два і нуль більш потужніший, надійніший і ресурсніший двигун. Тим паче коробка автомат, самий топ. один і шість виключно механіка. Дивіться, яка ракета нам попалась. Це Nissan Qashqai. Ціна прям дійсно солодка. Зараз ці автомобілі коштують від дванадцяти тисяч доларів з адекватним пробігом. Це дванадцятий рік, один і п'ять, двісті сорок тисяч оригінального стопроцентового пробігу, записав нам так продавець. Камери триста шістдесят, десять двісті п'ятдесят його ціна. Ціна прям солоденька. Так, лінзована оптика, парктроніків передніх нема, білий колір. Виглядає дійсно круто. Е, так, що, легкосплавні диски, літня гума у нас, безключового доступу нема, салон звичайний, шестиступенева коробка, без підігрівів, двохзонний клімат, маленький навігаційний моніторчик у нас такий. Так, кермо у нас оригінальне, не перешите, трішки таке підчухане, чуть-чуть, ну якраз виглядає там на двісті двадцять реально пробігу. Е, датчик світла, датчик дощу і чотири склопідйомника має цей автомобіль. Середнячок комплектація, ціна адекватна, знову ж таки, перевіряти треба більш детально кузов, ходову частину, пробіг, тоді вже якась у нас буде обґрунтована думка, е, про цей автомобіль. Але попередньо можу сказати, ціна досить непогана. Хороші автомобілі можна сміло розглядати, вибір їх є дійсно великий, але в ціну десять важко знайти адекватний автомобіль.
Один із самих популярних універсалів, які ви можете знайти на Луцькому автобазарі, це Меган другого покоління. В принципі, і третього, і четвертого покоління це топовий буде універсал. Кращого універсала ви не знайдете. Саме з механічними коробками передач, щоб цей автомобіль не гнив, не ламався, щоб ходова частина у вас ходила триста тисяч без проблем. Ну, звісно, там мінімальні якісь там салінблоки, стоїчки стабілізатора замінити вам прийдеться, але коштує це невеликих грошей, порівнюючи там з іншими якимись німецькими автомобілями, де ззаді може бути у вас багатоважільна ходова частина, по шістнадцять салінблоків, там ви влипнете в набагато більшу кількість грошей, чим на оцих автомобілях. Міганчик другий, третій і четвертий. Сама краща бюджетна позиція, ем, яка не гниє, можна порівняти її з Peugeot, але Peugeot треба брати виключно дизельні двигуни. Як ви знаєте, бензинові там Е П п'ять і Е П шість конкретно ненадійні. Бензин на Peugeot краще обходьте стороною, дизель саме топ один і шість, е, два і нуль. А на цих автомобілях можна дивитися як бензин, так і дизель. Всі надійні двигуни. Саме тут на шостий рік один і шість атмосферний е, двигун, також тут може бути двохлітровий бензиновий атмосферний двигун, двісті тридцять п'ять тисяч пробіг. Шостий рік, майже двадцять років цьому автомобілю, а пробіг у нас двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів. п'ять триста п'ятдесят його ціна, плюс торг. Ну, колір реально самий топовий такий, графітовий. Е, Лінзована оптика присутня в нас. Оригінальні легкосплавні ось такі диски. Літня гума. Безключовий доступ на всіх дверках. Підігрів передніх сидінь, п'ятиступенева коробка, клімат-контроль у нас присутній. Оригінальна штатна мультимедійна система. Дивіться, у нас кермо оригінальне. Навіть я б сказав, що воно у нас не фарбоване, дійсно оригінальне. І чотири склопідйомника. Ну, комплектація реально жирок. Знайти його з підігрівом сидінь крайне важко, але тут він попався. Реально гарний автомобіль, можна розглядати до покупки. Середні ціни від п'яти до шести з половиною тисяч доларів. Також ці автомобілі йдуть на звичайному гідротрансформаторі на чотири передачі, саме бензинові двигуни. Тому хочете автомат, шукайте ці авто. Не факт, що той гідротрансформатор буде в гарному стані, але він тут є. Він не робот, не Е Д Ц, а звичайний гідрик. Обслужили, відремонтували, поїхали кататись. Поставили газ. Ну дійсно, автомобіль вартий кожної копійки і вашої уваги. Друзі, дякую всім за перегляд. Напишіть в коментарях, на яку автівочку зробити більш детальний огляд. Е, І зараз покажу автомобіль, який ми підібрали, обслужили, оформили документи і передали нашим замовникам. Підписуємось на канал, ставимо лайки і пишемо коментарі. До нових зустрічей, всім пока!
Що, друзі, доброго ранку. Зараз передаємо нашим замовникам ось такий класний автомобіль Fabia дві тисячі десятого року, один і шість атмосферний бензиновий двигун M P I, який працює в парі з автоматичною коробкою передач, звичайним гідротрансформатором. Цей автомобіль має одне косметичне підфарбування, дві тисячі десятий рік. Непогана комплектація, сьома година. Зустріли наших замовників з залізничного вокзалу, підготували повний пакет документів, сертифікат відповідності українським стандартам, договір купівлі-продажу, страховий полюс. І зараз ще раз звіряємо всю документацію і будемо передавати цей автомобіль власникам.
Місто Кривий Ріг. Поставили для наших замовників ось такий автомобіль Ford Focus третього покоління, чотирнадцятий рік календарний, дві тисячі п'ятнадцятий модельний, весь в оригінальному окрасі, чорний перламутровий колір, два ключики в нас на середній комплектації, але ізюминка цього автомобіля — це стан. Кермо в нас оригінальне, склопідйомнички присутні, шестиступенева коробка передач, два ключики, двісті шістнадцять тисяч пробіг. Поїхали, вісімсот п'ятдесят кілометрів. Середня витрата пального склала чотири і шість літра на сто кілометрів. Зараз зустріли наших замовників і передаємо ось такий автомобіль.